Він любив гори, фотографію і музику, ніколи не кидав біді і абсолютно не цікавився політикою. Те, що трапилось в ніч 21 січня на вулиці Грушевського, стало шоком для рідних і друзів чоловіка. Десь тут, посеред активістів, був 51-річний львів'янин Юрій Вербицький. Чи то куля, чи осколок гранати травмував йому око. Тоді він подзвонив своїй племінниці.
Він сказав, що його мають відвести в лікарню, бо його направили лікарі в профспілці оглянути, бо там серйозно, скоріше за все, була якась травма. От, і наступний раз сказали, зв'язалися з нами, коли вони вже в машині їхали в лікарню, вони сказали, в яку лікарню. І останній зв'язок був, це дочка говорила, коли він заходив в кабінет до лікаря. Після того зв'язок просто пропав, він став поза зоною досяжності.
Тепер вже відомо, тоді Юра потрапив до Олександріївської лікарні. Його віз товариш по Майдану Ігор Луценко. Та двох активістів викрали просто з лікарняної палати. В лікарні від Юрія залишилась тільки куртка і паспорт.
Спочатку разом допитували з елементами насилля, а потім розтягнули по різних, так би мовити, кінцях лісу. Я лише чув, що пресують дуже цього Юрія. Чому пресують його, а не мене? Тому що він виявився львів'янином, а для цих людей, котрі нас викрали, львів'яни є, за їхніми словами, там, ну, певна каста ворогів. І відповідно, за нього взялися там найбільш, так би мовити, такі охочі люди.
Всі надії родичів знайти Юрія живим розбились, коли почули повідомлення. Два тіла знайшли в Бориспільському лісі, і серед них впізнали Юрка.
Ми зустрічались напередодні і все, і ми з ним говорили про те, чому він їде туди. Він казав, що я не можу залишатись тут осторонь, коли таке там твориться беззаконня, і я мушу бути там.
Це другий день після того, як знайшли тіло Юрія. Друг Роман завів нас у місце, де чоловік проводив найбільше часу. Це клуб альпіністів. Друзі і гірські попутники хлопця згадують, як разом ходили на Кавказ і як Юрко мало не помер від каміння, коли рятував людей. А ще згадують, що вмів підтримати.
У мене був дуже пригнічений стан, і Юра мене всіляко підбадьорював. То він людина з величезним досвідом. Він розповідав, як колись починав ходити в гірські походи, як зайнявся альпінізмом, скелелазінням.
Працював Юрко в інституті геофізики, був сейсмологом, жив в квартирі на Сихові з песиком Альпом. Мав доньку, з нею постійно спілкувався, хоч та жила з мамою. Поховали Юрія на Личаківському цвинтарі, де й хотіла родина. Тепер він на алеї героїв біля учасників бою під Крутами та вояків УПА.